Далі йдемо. У нас Олександр Мусієнко на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ви в безпеці з нами в ефірі, значить, все, все у вас добре і радіємо цьому. Ми, знаєте, хотіли би поговорити з вами на тему наступну. Значить, вчора з'явилася інформація про те, що Шойгу поговорив із головою Пентагону, і говорять про те, що це була друга телефонна розмова від початку двадцять четвертого, від двадцять четвертого лютого. Як ви вважаєте, про що вони могли говорити і про що, можливо, Остін цей так попередив Шойгу, що, ну, про що? Говорять про те, що попросили, начебто там про ці ядерні, не дай Боже, ви там будете передавати оці ядерні розробки. Ну, так говорять деякі експерти. Що ви думаєте?
Та я думаю, що це питання стосується так званої стратегічної стабільності, питання ядерної, ядерного стримування. Ми знаємо, яка ситуація виникла на тлі постійних заяв і ось цих провокацій, які вчиняє Росія, і те, що говорив Путін про, знову ж таки, можливість застосування ядерної зброї. Зараз активізувалася ця тематика. Російський літак Ту дев'яносто п'ять підлітав до Аляски, і це якраз літак, який може нести ядерні боєзаряди. Почастішали випадки прольотів російської авіації у повітряний простір Польщі. Це також тенденція, яку можна спостерігати, яка вже стає очевидною. В Чорному морі були інциденти, коли ракета фактично полетіла по британському розвідувальному літаку. Шойгу це назвав технічною несправністю. Тобто є певні моменти, ну і плюс треба ж розуміти, і НАТО зараз проводить навчання з питань ядерного стримування, плюс ситуація з тим, що Росія розпочала деякі свої навчання там в Північно-Льодовитому океані. Я думаю, що це була одна із основних тем розмови щодо попереджень можливих. Дійсно, я думаю, що Ллойд Остін міг говорити про певні дії в разі, якщо Росія буде продовжувати ескалацію. Ну, зараз основна тема продовження ескалації – це ж, звичайно, Білорусь, Польща і країни Балтії. Тобто там ситуація стає все гарячішою і, скажімо так, уже не тільки проти України є ризики того, що буде продовжуватися війна, а вона може поширитися і далі. Тому зараз це одна із тем обговорень, досить серйозна. Я думаю, що цих питань і торкалися.
А що свідчить, як ви вважаєте, про те, що Росія і Білорусь, так, дружня їм держава, можуть почати воєнні дії проти таких країн, зокрема, як Польща, так?
Ну, скупчення, накопичення військ. Росія перекидає зараз війська в райони полігонів Бресту, це на кордоні з Польщею. Росія і Білорусь, ми бачимо, проводять небезпечні маневри на кордоні з Польщею. Вони перевіряють готовність, фактично порушують повітряний простір Польщі або Литви. І така активність, вона спостерігається вже протягом кількох днів, що може свідчити про те, що вони можуть спробувати перевірити готовність Польщі і готовність НАТО реагувати. Тобто вони можуть спробувати нанести певні удари по польських інфраструктурних об'єктах, особливо їх цікавлять залізничні вузли, станції постачання, логістики, забезпечення України зброї і перевірити далі готовність. Ну а для цієї ролі Росія уготовує Білорусь. Тобто Білорусь потрібна Росії як плацдарм для конфронтації з НАТО. Це єдина мета, для чого, в принципі, на сьогоднішній день, чим цікавить Білорусь Росію. Тому такі спроби теж можуть бути, звичайно, для поширення ескалації, перевірки, як буде реагувати НАТО.
Угу. А якою може бути реакція? От, наприм-, приміром, от від такого серйозного, так, коли, не дай Боже, вороги вдарять?
Ну, а реакція Польщі, звичайно, буде. Я думаю, ми це розуміємо. Так, так. Поляки, я думаю, будуть реагувати. Звичайно, країни Балтії теж. Загалом, як відреагує НАТО, ну, хочеться вірити, що відреагує так, як має реагувати. Тобто, згідно статті п'ять, так, про Північно-Атлантичний договір, і будуть захищати а, безпеку своїх союзників. Тут же ж розумієте, яка ситуація. Мова не йде тільки про те, що може бути якийсь класичний масований там сухопутне вторгнення білорусько-російських військ до Польщі чи Литви, як це було, наприклад, до України. Мова може йти про те, що будуть літати літаки, нанесуть десь удари, завдадуть удари по якимось об'єктам, наприклад, польським.
Угу.
А потім Шойгу почне говорити, що це була технічна неісправність, да, як вони вміють це, і перевірити, а що ж буде робити далі. А далі вибір, звичайно, за цими країнами, чи включатися в повну, фактично, у війну з Росією на території Білорусі, тому що саме Білорусь обирається майданчиком, і Білорусь, я думаю, комфортний майданчик з цієї точки зору як для Росії і для НАТО. В принципі, він їх влаштовує тут. І далі вже будуть вибирати форму реагування на той чи інший інцидент, який може бути.
Угу. А що ви маєте на увазі? Чи, чи, чи включатися? Можуть і не включитися? Щось у нас має, має, вочевидь, маємо проблеми зі зв'язочком. Чи, прав... чи ви нас чуєте, Олександре?
Так, зараз чую, зараз чую.
Добре, давайте тоді далі підемо, бо трошки обмежені в часі. А в мене ще важливе питання до вас. Воно стосується ось Каховської ГЕС, про яку ми говоримо останніми днями в ефірах. І, ну, все ж таки має бути якась кульмінація в цьому питанні. Вона пов'язана із евакуацією, так, з Херсону людей і заявами нашими про мінування цього об'єкту росіянами. Як ви вважаєте, що може статися на Херсонщині і які плани, власне, у окупантів під керуванням ось цього Суровікіна?
Ну, а загалом, якщо говорити про Каховську ГЕС, то, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що ми проти нас воює держава-терористи, виключати того, що вони можуть підірвати цей об'єкт, теж не варто. І говорити про це Заходу абсолютно потрібно. Це цілком правильна позиція, я вважаю, так само, як і можливість розмістити там міжнародну місію. Одначе поки що ж ми бачимо, що російські війська з Херсонщини не відходять правобережжя. Вони продовжують чинити опір, там тривають бойові дії. Допоки така ситуація буде понад те, Росія вживає спроби і заходи перекидати зараз підкріплення на правобережжя Херсонщини. Поки такі дії там будуть тривати, я не думаю, що щось загрожує якимись підривами чи іншими терористичними актами.
А як ви вважаєте, у чому небезпека ось цього російського командувача, цього Суровікіна? Говорять про те, що ну, він такий дуже потужний, так, і може, от як він говорить, там чекають якісь непрості рішення. Так це може бути щось серйозне. Як ви вважаєте, от з військової точки зору, як ви його оцінюєте? Отако. Ну, добре. Зараз ми спробуємо ще раз зв'язатися із Олександром, а поки що я нагадаю про наш YouTube. Не забувайте ви про нього. Якщо ви зараз дивитесь нас в YouTube, то підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і ставте вподобайки нашим відео. Ми хочемо, щоб гості наших марафонів, наших експертів почули і побачили якомога більше українців. Олександр Мусієнко вже мені підказують з нами на зв'язку. А, так, Олександре, ви з нами. Давайте з приводу небезпеки. Я не знаю, чи ви почули питання моє. З приводу того, наскільки небезпечно те, що цією історією в Херсонській області зараз керує оцей Суровікін.
А, ну, справа в тому, що Суровікін – це ставленик спецслужб російських, це, в принципі, креатура еф ес бе. Зрозуміло, що на сьогодні все більше еф ес бе перехоплює керівництво тим, що відбувається. Вони хочуть перевести так звану спеціальну воєнну операцію в режим контртерористичної операції. Ну, загалом, скажімо, Суровікін – це виконавець того наказу, який віддав Путін ще раніше, про нього навіть Нью-Йорк Таймс писало. Це за жодних обставин не віддавати Херсон і стояти до останнього. Тому, попри заяви Суровікіна про те, що, можливо, в Херсоні доведеться приймати, ухвалювати складні рішення, на сьогодні помітно, що він якомога більше, принаймні, хоче відстрочити цей період, коли важкі рішення доведеться ухвалювати, тому що зараз кинули фактично переправи, які тільки можливі там з барж, баржові такі понтонні, і Росія перекидає на правобережжя Херсонської області додаткові сили і засоби. Відповідно, вони мають намір продовжувати бойові дії, і відповідно вони демонструють те, що з Херсонщини вони відходити поки що не збираються. Принаймні жестів доброї волі очікувати не варто. Тому це потрібно оцінювати, скажімо так, з тієї точки зору, що Суровікін буде намагатися, вочевидь, максимально виконувати наказ для того, аби, не знаю, принаймні відтягнути той момент, коли йому доведеться відходити з Херсону, або в ідеалі навіть намагатися вести бойові дії за Херсон, ну фактично таким чином, щоб не дати українським захисникам, українським воїнам його визволити найближчим часом.
І останнє, що я вас запитаю, Олександре, як би ви прокоментували цього тижневі заяви нашого головного розвідника, який говорить, що взимку так наші Збройні сили чекають, власне, перемоги, ну і вже весною Збройні сили вийдуть на кордони дев'яносто першого року. Хоча інші експерти, не інші, а взагалі експерти, говорять про те, що взимку так воювати в рази буде складніше, і погодні умови можуть трошки загальмувати цю всю історію.
Ну, ви знаєте, погодні умови зараз не тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, і зараз це ж ми не армія Наполеона під Москвою там чи там під Смоленськом. Це все ж таки теж умови різні, зима різна. Не можна сказати, що всю зиму ми будемо просто стояти і спостерігати. Питання ж в тому, все буде залежати від конкретних кліматичних умов, яка буде зима. Сказати достеменно на сто відсотків, що ми не можемо проводити жодних дій, я б теж не став. Тому що якісь дії ми проводити можемо, дистанційну роботу тощо. Що стосується заяв пана Буданова, ну фактично його прогнози практично найчастіше збуваються, ми це бачили на практиці. Що стосується, чому він так каже, я думаю, що він має дещо більше інформації, плюс не виключено, що, можливо, все ж таки ми нарешті отримаємо ту далекобійну зброю, яка дасть нам можливість наносити потужні удари по військовим об'єктам окупанта в Криму. І це дасть нам, звичайно, можливість повністю зруйнувати його логістику на півдні і, звичайно, дасть можливості просуватися далі швидше і якісніше. Можливо, ще є якась інформація про допомогу наших партнерів від НАТО, про яку ми поки що не знаємо, але яка готується на майбутнє. Але думаю, що безпідставно він би такі речі не говорив.
На цій оптимістичній ноті я вам подякую. Бережіть себе. Дякую, що вийшли в ефір цим неспокійним ранком.
Дякую.
Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант. Коротенька пауза у нас об одинадцятій годині новини. Не перемикайтесь і залишайтеся з п'ятим.